Привіт, друзі! Радий вас бачити на моєму каналі. Мене звуть Роман, я саме той блогер, який отримав канадський піар і втік з Канади назад в Європу. Отже, куди я втік, які в мене плани, про все це трошки докладно розповім вам тут. А перед цим, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, прокоментуйте це відео. І отже, це відеореакція на коментар під попереднім відео, де мій глядач питає, на яких правах я буду шукати роботу, працювати в Польщі. Ну і як взагалі мене прийняла Європа, про це я хочу вам розказати. Отже, перше, як мене прийняла Європа. Я дуже переживав, що у мене будуть задавати багато питань, як минулого разу, коли я летів через Німеччину в Польщу, мені задавали багато питань, яка мета мого візиту, куди я далі лечу, чи планую я їхати в Україну, що я буду робити в Польщі. Такі питання мені задавали в Німеччині. Тому я підготувався цього разу, я купив білет, бо я прилетів через Францію. Я купив білет з Франції до Польщі, я собі там все роздрукував, мені зробили теж, мій приятель зробив мені запрошення на роботу. Я планував показати запрошення, контакти мого брата, що я буду робити у Франції. І отже, коли я прилетів у Париж, у мене нічого не спитали. Я дав свій український паспорт на кордоні у Франції і одразу дав Permanent Residency, канадську карту сталого побиту. І все, нічого не спитали. І через те, що я одразу дав два документи, зараз я не знаю, що вплинуло. Чи то, що у мене український паспорт, чи то, що я також дав канадський піар. Але прикордонник просто подивився на мене і сказав: отут вихід, все, я пішов. Франція мене зустріла хорошою погодою, плюсова температура, ми поїхали на океан, було взагалі плюс 8, багато зелені, пальми ростуть, все, можна гуляти спокійно, нема такої зими, як я оці останні 3 роки терпів в Канаді. Багато людей проводять час на вулиці, з дітьми, на дитячих майданчиках, достатньо сонячно. Життя кипить, таке життя повноцінне, європейське, цікаве життя. Ми відвідали кілька цікавих місць, брат возив мене по своєму регіону, там, де він живе у Франції.
Це просто такі незабутні враження я отримав. У мене змінилось враження про Францію, тому що я про французів чув багато поганого, а потім виявилось, що все погане відноситься тільки до парижан, а вся інша Франція – це прекрасні милі, милі люди, привітні, з якими цікаво порозмовляти, якщо ви, звичайно, знаєте французьку мову, тому що з англійською тут не дуже. Отже, наступне, що я роблю, я лечу в Польщу, тому що початково мій план повернутися в Польщу, повернутися до мого старого життя. Тож завтра у мене рейс, я купив лоукостер, купив Ryanair, і з Бюве в Вроцлав у мене завтра рейс. І по ідеї, оскільки цей рейс уже це внутрішній рейс Євросоюзу, в мене вже не має бути пограничного контролю. Тобто в мене має бути тільки контроль багажа і перевірка білета, і все. Отже, як я планую працювати в Польщі? В Польщі я планую працювати, маючи тільки безвіз. Зараз у мене є тільки безвіз. У мене немає жодної часового або сталого побиту. У мене колись була карта побиту, але вона вже не дійсна, тому що минуло вже пару років, як вона не дійсна. Коли я був весною в Польщі, я дізнався, що нам не потрібна робоча віза, щоб почати працювати легально в Польщі. Нам тільки треба знайти роботу, і щоб роботодавець нас офіційно оформив, і цього достатньо. Це тому, що зараз Україна в стані війни, тому Польща не вимагає якихось робочих віз від українців. І я планую приїхати, одразу почати працювати легально, з офіційним працевлаштуванням. Я ще не знаю, яка конкретно буде умова, чи це буде діяльність моя господарча, чи це буде умова зліцення, чи умова о праці. Але, тим не менш, я планую працювати офіційно і одразу планую подаватися на карту часового побиту в Польщі. Тому що чим швидше я отримаю цю карту, тим швидше я зможу їздити без візи по всьому Євросоюзу. Тому що, як ви знаєте, поки у вас немає карти, проходить 90 днів і ви стаєте невиїзним. Отже, починаю життя спочатку в Європі. Друзі, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання. До нових зустрічей!